Нині шістдесятишестирічний Олександр Толбатов не знається з лікарями, бо не має проблем зі здоров'ям. А півтора десятка років тому потерпав від нестерпного болю.
На позвоночнике на моем нашли три грыжи в шейном отделе и четыре в грудном. Я э, решил заниматься э, таки собой.
Як це зробити, підказав випадок.
В Коктебеле увидел, как большая собака на двухлитровой бутылке, э, закрученной э, пробкой, пустой бутылки, каталась буквально подбородком, ее придерживала и каталась на ней.
Пенсіонер вирішив і собі зробити схожого жилета. Для його створення потрібні лише пластикові пляшки, пінопласт і кріплення. Така конструкція змушує працювати всі м'язи, каже винахідник. Один з його послідовників запевняє, саме завдяки цьому жилету звівся на ноги після інсульту.
Ходить было тяжело, головные боли были. Словно я вам должен сказать, что здоровье было неважное, очень плохое. А сейчас, несмотря на то, что такой возраст, я все же чувствую себя нормально. Словно стал вроде молодым.
Колишній газозварювальник навіть створив клуб. Тепер у нього двісті послідовників.
Вот, приехал просто утром покупаться. И познакомился с Толбатовым. Познакомился, одел его удивительный этот жилет. И, <laughs> конечно, был очень э, поражен тем, что это он создал сам.
Офіційна медицина у пристрої Толбатова загрози здоров'ю не вбачає. Лікарі кажуть, якщо людина любить плавати, то такий жилет піде їй на користь.
Надзвичайно зручна штука, е, е, допомагає триматися на воді до двох-двох з половиною годин, не втрачаючи сили, не втомлюючись, а це дуже важливо. Е, з- За цей період довжина хребета, хребта збільшується до півтора сантиметра. У різних людей по-різному, але в цей момент відбувається відновлення його, поліпшується живлення.
Клуб Олександра Толбатова збирається на Дніпрі кожного ранку. Любителям здорового способу життя не стають на заваді ні дощ, ні сніг.
Всем здоровья и энтузиазма! Вперед, ребятки, пошли!
Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, Черкаси, п'ятий канал.